Всім привіт, селям алейкум, сайгли ватандашлар та шановні підписники. У цьому випуску ми хочемо розповісти вам про політичний шлях кримськотатарського народу, про перший курултай кримськотатарського народу. Як ми вже відзначали у попередніх випусках, кримські татари зберігли свою державність протягом трьох з половиною століть. Цього разу ми детальніше розглянемо спроби кримськотатарського народу відновити свою державність через створення кримськотатарської територіальної автономії в Криму. Ми розповімо про те, хто, коли і як здійснив формування парламенту кримських татар у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, який успішно існував декілька років, доки наступна російська влада не позбавила його законних прав як корінного народу Криму. Нагадаємо, ви на каналі CrimeaSpeaks. Тут ми ділимося фактами, науковою інформацією, архівними даними про кримсько-татарський народ. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Ми все читаємо і відповідаємо. Ваша активність допомагає YouTube показувати це відео більше кількості людей. І про кримсько-татарський народ може дізнатися більше людей по всьому світу. Курултай серед тюркських народів, в тому числі кримсько-татарського, є традиційним інститутом вищої державної влади, який скликався під час переламних та доленосних подій в історії. На ньому забезпечилося широке представництво вільних членів громади та приймались рішення, що ставали обов'язковими до виконання всіма верствами населення. Основою сучасного курултаю є не тільки багатовіковий історичний спадок демократичного управління, але й досвід будівництва національної державності в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та створення розгалуженої структури кримсько-татарського національного руху. Після лютневої революції в Росії двадцять п'ятого березня сімнадцятого року в Сімферополі був скликаний Всекримський мусульманський з'їзд, в роботі якого взяли участь тисяча п'ятсот представників з усього Криму. З'їзд обрав тимчасовий кримсько-мусульманський виконавчий комітет на чолі з Нуманом Челебіджиханом. Мусульманський виконком почав активну діяльність з керування життя кримських татар. Готувались зміни в сфері освіти, друкувались газети, робилися кроки по створенню кримсько-татарських військових частин. Встановлювалися та укріплювалися зв'язки з національними рухами Російської імперії. першого-другого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого мусульманський виконком провів з'їзд представників кримсько-татарських організацій, на якому Челебіджихан висловив загальну думку ініціаторів, що у зв'язку з новими політичними обставинами питання подальшої долі Криму має вирішувати Курултай. Рішення по скликанню Курултаю було прийнято одностайно. Була створена комісія з п'яти людей по підготовці Курултаю. До її складу увійшли Noman Çelebicihan, Джафер Сейдамет, Амет Озенбашли, Сейджаліл Хаттат та Алі Боданинський.
З'їзд призначив вибори на сімнадцяте листопада, а проведення Курултаю з сімнадцятого листопада до сьомого грудня. Мусульманський виконком забезпечив проведення виборів. Згідно спеціально прийнятого закону, в них брали участь кримські татари, які досягли двадцятирічного віку. Вибори проходили в п'яти виборчих округах. До складу Курултаю було обрано сімдесят шість делегатів. Серед них від Ялти – двадцять чотири делегата, Сімферополя – дев'ятнадцять, Феодосія – шістнадцять, Євпаторія – одинадцять, від Перекопу – шість. Серед делегатів було чотири жінки. Курултай відкрився двадцять шостого листопада о чотирнадцятій в Бахчисараї. В Ханському палаці після здійснення намазу біля палацу зібралося багато людей. Грав військовий марш, коротку вступну промову виголосив муфтій Криму, голова Центрального виконавчого комітету мусульман Криму Noman Çelebicihan. Були сформовані президія та секретаріат Курултаю. До Курултаю перейшли всі повноваження мусульманського виконкому. Курултай продовжувалася в грудні сімнадцятому. Там розглядалося питання державного устрою Криму, взаємні відносини кримських татар з іншими національностями на півострові, політика національного уряду, складення законів, що визначали різні сфери суспільного життя кримських татар, проведення фундаментальних реформ. Курултай оголосив створення Кримської Народної Республіки, затвердив Конституцію, державну символіку, після чого оголосив себе парламентом. Головою парламенту було обрано Асана Сабрі Айвазова, головою національного уряду Номана Челебіджихана. До складу уряду, сформованого вісімнадцятого грудня, увійшли Джафер Сейдамет, Амет Шукрі, Амет Озенбашли, Сіджеліл Хаттар. Більшовицький уряд Росії не визнав Кримську Народну Республіку та Кримсько-татарський уряд. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицькі озброєні загони з Севастополя перейшли до активних дій. Кримсько-татарський уряд було повалено, а контроль над Кримом захопили більшовики. Голова кримсько-татарського уряду Noman Çelebicihan був заарештований та протягом двадцяти семи днів утримувався за ґратами в Севастополі. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Noman Çelebicihan був розстріляний, а його тіло викинули в Чорне море. Встановлення радянського режиму в Криму в тисяча дев'ятсот двадцятих роках хоч і призвело до створення Кримської А Р С Р з метою залучення корінного народу до нової влади, на практиці ж супроводжувалось посиленням репресій по відношенню до найяскравіших представників кримсько-татарського народу. Була проведена повна чистка державного апарату від кримських татар, яких було запідозрено в прагненні до національного відродження. Тисячі сімей сільських мешканців було виселено під час колективізації, було знищено цвіт кримсько-татарської інтелігенції. Найбільшого удару по нелояльному кримсько-татарському народу було завдано тотальною геноцидною депортацією тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця. Дякуємо, що цікавитесь кримсько-татарською історією, кримсько-татарським народом. Це дуже важливо, особливо зараз. В нашій єдності наша перемога.